Бензин із нафти через самогонний апарат або швидкий спосіб збагачення від працівників одного з нафтовидобувних підприємств Прикарпаття. Щоправда, цей спосіб, як виявили правоохоронці, незаконний. Все починалося на цьому підприємстві. Кілька працівників звідси крали нафту, сировину вивозили цілими каністрами по кілька тонн за раз. Крадене спершу перевозили мешканцю Надвірної, який у погребі облаштував підпільну нафтосамогонну лабораторію.
Є саморобний, це у вас перегоночна установка.
Апарат однаково гонить, що спиртне, що бензин. Після перегонки нафтопродукти розфасовували у металеві каністри.
Це я робив для себе. Ну, я не знаю, там тона дві тисячі чи скільки.
Свіжий бензин забирали і вивозили на збут.
Домовлялися попередньо про зустріч, або до них додому хтось приїжджав, покупець забирав, або призначали зустріч у межах Надвірнянського району. Це було в лісових масивах, вдень було, вночі було.
Збували паливо як в області, так і поза нею. Ось так затримали вантаж із нафтопродуктів, які грузили на Закарпаття. За кілька бочок просили чималі гроші.
тисяча чотириста, тисяча п'ятсот, тисяча шістсот, одна тисяча сімсот гривень.
Продавець бензину – працівник нафтовидобувного підприємства. Від камер тікає.
А ви не хочете з нами спілкуватися? Ви відмовляєтеся з нами спілкуватися?
Закарпатські покупці теж відмовчуються. До кінця дня правоохоронці накрили ще шість точок збуту нафти і бензину. Загалом на дослідження направили понад п'ять тонн нафтопродуктів. Усі замішані у злочинній схемі, а їх уже понад п'ятнадцять чоловік, понесуть відповідальність. Найбільше працівники державного підприємства, які крали сировину. Їм світить до п'яти років позбавлення волі. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини чотириста два.